Під останнім моїм відео, де я показував, як можна використовувати сівші батарейки, мені написали коментар, що світла від одного такого маленького світодіода хватить хіба що у носі поковирятися. Ось взяв одну із найкращих світлодіодних стрічок Ledvance від відомої фірми Osram. Гарантію, яку дають 3000 годин на світодіод, що він не деградує. Ну або 3 роки роботи. Хоча сама стрічка 24 вольтова, світодіоди 3 вольтові. Прямо на стрічці я вирізав ось цей SMD світодіод. Ось тут видно, як я припаяв цей світодіод. Тримається добре, і тільки буде недостатньо освітлення, ось закриваю, світодіод автоматично вмикається. Ну і яскравості тут значно більше. Тепер можна поковирятися не тільки у своєму носі, і не тільки у носі. При роботі світодіод абсолютно холодний, від слова абсолют, тому хватить його більше, ніж на 3000 годин.